О, привіт! А, ви на каналі Нетипічний Гонконг. Ми знову на Чимсачої, і сьогодні ми е, підемо до музею локшини. Так, музей локшини. Е, це може не таке якесь епічне та монументальне місце, але come on, музей локшини. Ви часто були в музеї локшини? Тому пішли сходимо. А, і ще одна річ, е, мало не забув. Я хочу звернутися до тебе. Так, саме до тебе. Якщо ти зараз дивишся це відео, будь ласка, будь ласка, постав лайк, підпишись на канал, напиши якийсь коментар. Тобі не складно, а для мене це велика мотивація продовжувати знімати цікаве відео. Так що, будь ласка.
Сьогодні ми відвідали Гонконгський музей локшини. Саме з цих слів я хотів почати це відео, але щось пішло не так. Музей – це дуже голосне слово, максимум виставка, але про все по порядку. Перш за все, ми придбали квитки, прям як до справжнього музею. Але одразу після каси ми потрапили в невеличкий зал з величезною вітриною, за якою було представлено локшину з різних країн світу. До речі, мова йтиме не про всю локшину, а саме про японський бренд Cup Noodles. Далі були різні стенди з цією локшиною різних років, а також зразок локшини, яку видавали космонавтам. Це цікаво, я не знав, що японські космонавти їдять локшину. Далі в нашій програмі був мастер-клас з виготовлення локшини. Звучить цікаво? Ну ось і ми так подумали. Насправді це був мастер-клас з малювання. Нам видали по картонному стаканчику та показали, де сісти. На столі були маркери та якась інформація про локшину. Пізніше виявилося, що нам треба буде обирати смак для своєї локшини, і ця інформація була саме про це.
Ну, показуй, що намалювала.
Так, це мейкап. Я намалювала Гонконг City.
Та ти мені розповідай. <laughs>
City, от. А, хмаринки, сонечко, бо ми в Гонконгі. І намалювала тебе.
А чому в мене? В мене немає оранжевої футболки.
Буде мене, коханечко, нашу кицьку, зіроньку.
Угу. А це? Ао.
І написала Not typical Hong Kong, because, тому що це назва нашого каналу і флаг Ukraine.
Ну, тепер мені трохи соромно за те, що я намалював, бо в тебе таке і про наш канал, і про нашу любов, і про все. В мене... Ми останнім часом дуже багато дивимося фільмів жах. О, тож у мене My Bloody Factory, Bloody Bowl, тобто кривава миска, і е, смак Spicy Corpse, тобто гострий труп.
Це цікаво.
Після уроку малювання в наші кастомні стаканчики запхали noodles, засипали спеції та добавки, які ми обрали. Світланка обрала креветки, крабові палички, рибні котлети та сир, а я курку, свинину, яловичину та теж сир. Усе це запакували та віддали нам у невеличких пластикових пакетах-кульках. Ну, ось і весь музей. Я не хочу сказати, що тут було погано або якось негативити. Просто, ну, це не те, що я очікував, коли читав слова музею локшини.
Так, зараз час сказати про враження. Ось моя локшина. Ну, в цілому непогано, в цілому щось цікаво, незвично, але ми помалювали на стаканчиках за шістдесят гонконгських доларів. Ну, моя оцінка десь чотири з десяти, не більше. Цікаво, незвично, але воно того не варте. Бувайте! Mm. Ну що, як тобі? Звичайна локшина, да?